Друзі, привіт! Сьогодні пропоную дуже смачний літній пляцок з персиками. Вологі шоколадні коржі, ніжний молочний крем, а також великі соковиті шматочки персиків. Виходить м'якесенький, ніжний, його можна їсти губами. Обов'язково спробуйте, готується нескладно. Спочатку приготуємо шоколадний бісквіт. Для цього з'єднаємо борошно, какао, розпушувач і перемішаємо. Окремо білки збиваємо до утворення піни та додаємо цукор, продовжуємо збивати до утворення густої та пишної маси. Далі додаємо жовтки і продовжуємо збивати. Тоді додаємо сухі інгредієнти та перемішуємо на низьких обертах міксера. Отримуємо ось таке легке, пишне, пінисте бісквітне тісто. Викладаємо тісто у форму і випікаємо 25 хвилин при температурі 180 градусів. Охолоджуємо корж у формі та загортаємо у плівку на 3-4 години. Це допоможе краще розрізати бісквіт і він не буде кришитися. Тоді забираємо верхню плівку, щоб вона нам не заважала, і розділяємо корж на дві рівних частини. Для крему у мисці з'єднуємо пудинг, крохмаль та молоко. Перемішуємо, щоб все добре розчинилося. У каструлі з'єднуємо сироп з персиків та молоко. Перемішуємо і відправляємо підігріватися. Коли рідина нагріється, додаємо розчинений пудинг та крохмаль. Ось так поступово, постійно помішуючи, і варимо до загустіння. Та залишаємо цю масу охолонути до кімнатної температури. Окремо у мисці збиваємо м'яке масло і поступово додаємо заварну масу. Далі приготуємо персикову начинку. У мисці з'єднуємо персикове желе та желатин. Заливаємо це все окропом і перемішуємо, щоб розчинилося. Та залишаємо, щоб маса охолонула. Коли желе стане ось такої гелеподібної консистенції і почне застигати, додаємо сюди подрібнені персики і все перемішуємо. Пляцок збираємо наступним чином, просочуємо молоком наші шоколадні коржі. На перший корж викладаємо половину крему. Далі викладаємо желе з персиками. Важливо желе з персиками викладати одразу після того, коли ми його приготували, щоб воно не застигло в мисці. І на желе викладаємо другу половину крему. Та зверху викладаємо ще один шоколадний бісквіт. І не забуваємо його просочити. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо у холодильник щонайменше на 6 годин. Готовий пляцок зверху змащуємо розтопленим шоколадом і можемо насолоджуватись.